Повна глядацька зала дівчат і жодного вільного місця в Кіровоградській обласній філармонії. Так розпочалась наша подорож на концерт Макса Барських. Артист завітав в Кіровоград в рамках свого туру «Танцевать».
Будет много песен разных, старых, новых, переделанных старых. Балета не будет, буду я, будут музыканты, будет свет, будет звук, будет общение с публикой.
Тим часом в залі зібрались шанувальники співака, приходили навіть сім'ями.
Мы ждем побольше эмоций ярких, эм, впечатлений, да, хотим посмотреть на нашего любимого певца.
Впечатлений.
Поэтому привели своего ребенка, который уже в таком возрасте является фанатом, знает пару песен. Поэтому мы настроены хорошо.
З сьогоднішнього концерту я чекаю дуже великих вражень, тому що е, цей співак запам'ятався мені, і, можна сказати, з підліткового віку. Е, всі його пісні на слуху, і його популярність вражає. Е, Я б, наприклад, побажала б кожному молодому співаку таку, таких звершень, яких саме е, досягнув Макс Барських.
Трохи інтриги, і виконавець ефектно з'являється на сцені. Відомим Макс Барських став сім років тому завдяки одному з талант-шоу. Ще однією помітною спробою зарекомендувати себе на конкурсі стала участь співака у відбірковому турі на Євробачення. Однак члени журі та голосування тоді обрали іншого виконавця. Випробовувати свої сили знову співак поки не планує.
Если честно, я не горю желанием. То есть мне кажется, что не буду обещать и не могу, конечно, говорить наперед, но пока меня не очень интересует участие в конкурсе Евровидения. Ну, во-первых, этот конкурс политизированный, он еще давно был таким, а сейчас, мне кажется, он еще более стал политизированным. И плюс а, он не дает никакого толчка артистам. То есть мы, если вспомним и оглянемся назад, я не помню, честно говоря, что кто-то из участников Евровидения, кроме там Аббы, которая была непонятно когда, или Селин Дион, кто еще стал успешным на весь мир и продолжил свой творческий путь, будучи известным мировым артистом.
Як і обіцяв виконавець, під час концерту він багато спілкується з публікою, охоче приймає букети квітів і навіть спускається в зал.
Медленно тают пустые слова, нервно искусана губа. Кто-то теряет, кто-то уйдет, а после из памяти сотрет.
Такси ждет сегодня, чтобы слезы увести и не вернуть ее. Все вместе! Я теряю тебя, вы здесь.
Одна за одною зі сцени звучать пісні про кохання. На кожну публіка реагує дуже емоційно. Танцювали і між рядами, і навіть в кріслах. Цього вечора Макс Барських радував публіку переважно перевіреними хітами. Та вже незабаром артист анонсує прем'єру.
третьего декабря выходит мой новый а, англоязычный мини-альбом, который будет состоять из пяти песен. Над ним я работал очень долгое время, и этот альбом собран из песен разного стиля, разных жанров. Поэтому заходите в iTunes и скачивайте альбом третьего декабря.
Від лірики та філософських текстів до танців. Співак закликав всіх насолоджуватись вечором, і за кілька секунд філармонія перетворилась на танцпол. А наостанок побажання від Макса Барських всім глядачам ранкової кави.
Я желаю всем доброго утра, желаю, чтобы ваши дни были наполнены солнцем и улыбкой, счастьем и любовью.
З вами подорожували Катерина Мицюк та Василь Манзар. Всім гарного дня!